Ми міряємо ам, після кожної програми завжди одинакові запитання. Це для нас важливо, тому що, незважаючи від того, чи це різні програми, лідерський розвиток, foundational скіли, management скіли, у нас завжди є сет питань, які одинакові, тому що ми хочемо, щоб результати були там а, а, можливі для порівняння, і це було релевантно. І, відповідно, у нас є запитання, яке там каже, наскільки ця сесія була engaging, happy shift, да, наскільки це було е, а, корисно. І е, ми е, в жаргоні називаємо це N P S, це не зовсім N P S, це там з якою вірогідністю ви порекомендували цю навчальну програму вашому колезі в Grammarly. Та? Е, і ми просто там від одного до десяти рахуємо середня, е, середню оцінку. Далі ми збираємо до і після Skills Change self-assessment, про які ми вже говорили. Збираємо suggestions to keep, suggestions to change. Це та база, на яку ми орієнтуємося з точки зору конкретного етапу розвитку, створення лідерських програм конкретно в Grammarly. А далі наступний етап – це коли ми зібрали ці дані, що ми з ними робимо. І це, мені здається, найважливіше з даними, крім того, що їх <laughs> збирати, потрібно з ними потім щось робити. Ми порівнюємо. У нас є декілька етапів, на яких, на якому ми заглядаємо знову ж таки в, в ці дані, щоб їх порівняти. Це після кожної когорти ми дивимося, як когорти порівнюються як з загальною середньою оцінкою. Тобто у нас є, наприклад, вісім і сім за цією програмою, а вісім і дев'ять – це там загальний середній, який у нас по всіх програмах. Далі після кожної тренінгової програми ми порівнюємо результати між когортами. І знову ж таки тут ми дивимося, чи є в нас варіативності в залежності від часових зон, в яких проходили одні й ті ж самі програми, або від фасилітаторів, які там долучалися до різних когорт. У нас можуть бути програми, які там одна і та ж сама тренінгова програма, яку ведуть різні лідери. А між тренінговими програмами ми дивимося загалом, як, які у нас тенденції з точки зору оцінки між програмами, чи є в нас в якісь місяці варіативність, <laughs> не знаю, в залежності від якихось чинників. Ще ми дивимося з точки зору quarterly і annually щодо того, як у нас відрізняються показники в рамках цієї четверті, а також як ті показники оцінки програми а, порівнюються з тими цілями, які ми поставили. У нас є ціль, що ми хочемо, наприклад, щоб наші показники були не менші X результату, наскільки це варіативно.